Вітаю вас, малята! Я знаю, що всі дітки дуже люблять іграшки. І я здогадуюсь, що у вас їх дуже багато. Так, малята? Давайте сьогодні послухаємо віршик Анатолія Костецького, який називається «Найкраща іграшка». А вам цікаво дізнатись, яка іграшка найкраща? Тоді слухайте уважно. Не вгадать тобі ні за що, котра з іграшок найкраща. Знаю, трактор заводний. Зовсім ні. Електрична залізниця? Помилився. Ну, тоді це пароплав. Не вгадав. Зрозуміла, це літак. Знов не так. Добре. Відповідь я дам, та, яку зробив ти сам. А тепер, малята, давайте перевіримо, чи уважно ви слухали віршик. Назвіть іграшки, про які йшла мова у віршику. Так, це трактор, залізниця, пароплав та літак. Молодці. Скажіть, а яка ж іграшка все-таки найкраща? Так, це та іграшка, яка зроблена своїми руками. Ця іграшка найдорожча, найкраща за всі іграшки у світі. А тепер давайте пограємо. Назвіть іграшку лагідно. Ведмідь. А лагідно як? Ведмедик, лялька, лялечка, м'яч, м'ячик, барабан, барабанчик, літак, літачок. Чудово, малята! Отож, бережіть свої іграшки, майструйте, фантазуйте і виготовляйте свої власні іграшки. До зустрічі, малята!